Всім привіт! Сьогодні 4 лютого 2024 рік. Перед вами <clears throat> плоди пізньозимового сорту яблук під назвою Red Topaz. Сорт відносно новий чеської селекції. Сорт походить від відомого сорту Topaz. Сорт є імунним до парші та доволі стійким до борошнистої роси та інших основних захворювань такої культури, як яблуня. Сорт середньої сили росту, гарно вдається на підщепі всім відомій ММ106 середньорослій, і на ній здатний вступати в плодоношення вже з третього року. Ось. Відмічено, чим дерево в більшій мірі навантажене плодами, тим сила росту може варіюватися від середньої до нижче за середню. І навіть на ММ106 в зрілому віці від 6 і більше років дерево може сягати до 3 метрів. Це при тому, що буде проростати на дуже поживних ґрунтах. Отже, врожайність у нього вища за середню або дуже висока. Ось все залежить від агротехніки, от, тому що тип плодоношення мішаний, він має багато дуже плодових утворень, немає в ньому проблем по обрізці, сорт в цьому не проблематичний, доволі гарно дається для формування і прощає всі помилки той, хто обрізає і є в цьому початківцем. От, сорт не має великої проблематики із запиленням. Якщо на вашій земельній ділянці наявні сорти, які різняться від нього, ну, за сортністю і являються з одної групи по періодах плодоношення, я думаю, проблем не буде. От, у мене він росте біля, от конкретно вам кажу, біля Луни та Сиріуса. В принципі, з запиленням проблем ніколи немає. Інше дерево росте там, ну там вже дуже таке багатосортове насадження, тому яблуні, тому проблем з запиленням ніколи в нього немає. Ви знаєте, відмічено також, що з роками його зовнішній вигляд також покращується. Ось товарність, от саме Red Topaz, от саме слово Red дуже класно проявляється. З віком набуває все ж таки більш гарного ошатного такого насиченого забарвлення червоного. Оскільки мені люди писали, були, що ваш Red Topaz схожий на Topaz, бо він бувало блідий, але це в молодому віці. В подальшому колір може змінюватися. Ось бачимо лише в місці прикріплення. Тут сонечком не запалився, тому такий основний колір, між іншим, в нього жовтий і більша Поверхня зовнішня плоду покрита ось таким, я б сказав би, навіть темним рум'янцем. Плоди без проблем долежують до лютого місяця, до першої декади, але конкретно ці плоди вже трішечки починають втрачати свою соковитість та щільність м'якушу у зв'язку з тим, що він був дуже сильно перетриманий на дереві, по-моєму, збір був у листопаді. А потрібно це зробити кінець, остання декада вересня і перша декада жовтня, ну, можливо, і середина жовтня, в залежності від регіону та погодних умов конкретного року от, при вирощуванні даного сорту. М'якуш у нього, як ви бачите, добре, гарно такий виповнений і дрібнозернистий, і має такий злегка жовтий колір, наближений колір до мого улюбленого сорту Рубінола. Так, що ще розповісти? Ну, напевно, перейдемо до його дегустації. Так, скуштував я його. Знаєте, є така думка, що він відноситься до кислих сортів, що це дуже кислий сорт, як всі розповідають. Нічого подібного. Смак дуже виражений, смак класний, солодкий, нестандартний. Нагадує по смаку дуже сильно мою улюбленицю Рубінолу. Дуже схожий за смаком. Так, дійсно, в нього є кислинка, не кислота, кислинка, яка набагато, там, на декілька балів, напевно, на 2 бали буде сильніша, ніж у Рубіноли. Ось, і це цитринова кислинка. Ось така вона надає пікантного смаку цитринових, не цитринових, а цитрусових. От. Апельсин, мандарин. І от така легенький аромат від цього йде. Тому я б сказав би, він в більшій мірі доповнює смак. Ну, добре, давайте віднесемо до солодко-кислих сортів, навіть не кисло-солодких, а солодко-кислих, ну дуже смачний. Можна десь там легесенько за язик, <clears throat> перепрошую, пощіпує. Але все ж сорт кислим я не назву. Сорт дуже смачний. На відміну від рубіноли, яка відмінності по плодах, ну, рубінола буде по-своєму гарніша. Хоча Ред Топаз ви також бачите, який прекрасний. І рубінола видає плоди більші розміру. Все ж Ред Топаз має 120-150 грамів, 200 грамів це вже треба дуже високий агрофон. Ну і можна, як завжди, ви знаєте, зробити винятки на підщепі М9, і креби можна роздути <laughs> до нестандартних розмірів. Але я кажу про середньостатистичні розміри на присадибних ділянках, це буде 120-150 грамів. Ну, ось таке яблуко, я думаю, більш чим достатньо з'їсти. Ну, чесно сказати, дуже смачне. Ось, можна високу дуже оцінку йому поставити, четвірку.
тверду, прекрасне яблуко. Я думаю, якби не був збір такий затягнутий, то лежало би воно до середини лютого без проблем. Та й зараз я не сказав би, що воно якесь давке. Вміст соку середня, ну, можливо, десь від середньої відхилення в бік нижче за середню йде на 1 бал, десь так. Сорт мені сподобався. Легкий дуже в агротехніці, легкий в обрізці, легко навантажити врожаєм. Коли це вже сталося, потрібно, звісно, нормувати. Ну і не забувайте, для того, аби він був ред топазом, потрібно все ж здійснювати обрізку, не бути жадібним, викидати більше гілок, аби був такий світловий простір, аби плоди вмивалися сонячним освітленням, сонячним світлом і набували от притаманного відповідного назві кольору. На цьому все. На огляді був сорт Ред Топаз. Дякую за увагу.